Я всіх вітаю, ви на каналі Історії Кравця. Сьогодні буде а, трошки відео, знову відеоогляд про книгу. Це така дуже велика книга з бібліотеки саме про хустини. Шовкові хустини різних брендів, різних часів. Тут я не буду прям по кожній сторінці проходитись, тут є розділи, які відповідають якомусь напрямку, якійсь темі. Я хочу, знаєте, з вами розглянути просто хустини. І ще в цьому відео буде для вас деякий від мене подарунок, і подарунок до свят, і подарунок не тільки від мене, а ще й від ViVartGalleryCo. Про це ми поговоримо трошечки пізніше, а зараз ми розглянемо хустини. Чому я взяла цю книгу? По-перше, в цій книзі те, що тут розповідається про напрямок хустин, до чого вони як, це одне, але не кожної з цих хустин, а саме з хустин, яких, ну, які, в принципі, напрямок стилю, напрямок чого взагалі, чи використовувався той чи інший дизайн. Це дуже цікаво. І, до речі, забігаючи трошечки наперед, хочу вам сказати, що ось ViVartGallery, вони так само роблять свої хустини саме з галерейної колекції, тобто з колекції саме картин, які намалювали художники. Тут так само це є. І це той, саме той доказ про використання художнього матеріалу в хустинах, не тільки спеціально для хустин це розробляється, це розробляється, ось ця, ця емблема, так, на хустині, вона розроблялась, розроблялась саме для Ермес, це тридцять сьомий рік. І, до речі, тут можна навіть побачити, як змінювався дизайн і друк на цій хустині за роками. По-перше, на шовку це не друк, який саме машинний, це настилання шарів. Господи, я забула, як він вилетіло зараз у мене з голови. Тобто це настилання шарів фарби різними, за допомогою накладання різних, розробляються до цього різні фрагмента, фрагментовані, як трафарети, і потім настилається, настилається цей малюнок. Це дуже цікаво. Проте дуже цікаво ще подивитись і ось ці малюнки. тисяча дев'ятсот дев'яностий рік – це Фенді. Ось цей, до речі, Крістіан Лакруа, будь ласка, тисяча дев'ятсот дев'яностий рік. І а, тут так само можна побачити і Діора. Ну, зараз я його не, від, не відкрию так одразу, скоріш за все. Але ми можемо бачити дуже багато чого цікавого, навіть сюжети картин, чи за якихось замальовок, чи ось е, такі м, замальовки якогось британського, м, британського художника. Це п'ятдесят перший рік. І це дуже цікаво розглянути просто, яка ситуація взагалі з хустинами була. Тобто навіть ось це Ромео і Джульєта, це взагалі Така собі рекламка до опери, яку перенесли на хустину. Ну, чому би і ні. Тобто немає нічого неможливого, було б бажання щось робити. Є ось такі яскраві з квіточками хустини. І, до речі, що, знаєте, я навіть коли показувала ту засновницю ViVartGallery, я орієнтувала її на те, що величезні бренди, наприклад, ось цей Gucci, тут Вітторіо Акорнело, а, для Gucci малював. Це так, що також Gucci, тут є емблемки від Gucci. Ця, саме ця фотографія, вона обрізана, тут трошки можна подивитись ось цей край, вибачте, я вам тут так активно пальчиком все показую. Ось тут краєшок можна побачити трошечки, а все інше просто обрізаний під рамку. А ось тут не обрізано, тут, тут можна побачити, як саме підшивались хустини. На чорному то не дуже погано, зручно видно, а от на чомусь світлому, як тут, тут обрізано, просто обрізано під рамку. А тут ми можемо побачити, що не вся вона рівна. А про що це говорить? Що коли відшиваються хустинки, я буду вам гортати, щоб ви розглядали, хаотично буду гортати, коли відшиваються хустинки, ми маємо справу з тканиною. Здебільшого, ось всі ці хустини, вони відшиваються, ну, не вручну. Вони відшиваються машинами, які, це п'ятдесят восьмий рік, і п'ятдесят, ну, скоріш, п'ятдесят восьмий рік вже була, ще була, не було таких машин, скоріш за все, тут вручну, хоча е, я бачу, що, та, я просто придивляюсь, тому що я не можу вам це, е, немає такої лупи, щоб вам показати. Але я придивляюсь за технікою того шва. Ось ця хустина, вона видно, що, бачите, вона ось така нерівна. І це підшито саме машинкою. Це, тут так само машинний шов, але це нам говорить про те, що не завжди бувають рівні кути, не завжди бувають рівні краї, не завжди бувають рівне нанесення тканини. Тканину на виробництві інколи можуть перетягувати і утворюються ось такі історії, не дуже начебто привабливі. Але коли ми носимо хустини, ми якби їх там витягуємо все одно, вони витягуються, вони не можуть повернутися на місце в своє русло, тому ви бачите ось такі деякі начебто перекоси. То не рахується за брак, то рахується за використання, за динаміку, за пластику і так далі. Ну і, і так як цей малюнок, він наноситься на шовк саме трафаретною такою, на, нашаруванням трафаретним, тож цей, коли натягують ось так на каркас шовк, тканину, неважливо, маленький чи великий шматок цього шовку, і інколи буває, що саме на виробництві бувають при нанесенні, при натяжінні такі собі перекоси. Тут в нас є ось такі цікаві малюнки. Це малюнки саме художників, це просто ось цей малюнок, до, до речі, більш графічний, він трошечки відображається ось тут в кольорі, але то є в нас, не знаю, хто є, Так, але проте ми можемо бачити, що ось цей, ну, начебто він не набросок, він більш графічний, безкольорний малюнок, скоріш за все, то був пастелю намальований, судячи зі штрихів. Тож, про що то говорить? Що картини переносили і в п'ятдесятих роках, і в тридцятих роках, і коли вже була хоч якась можливість переносити малюнок, вже він переносився від художника на тканину. Тут так само ми бачимо такі замальовки від художника. Про що то ті замальовки тут ем, пишуть Blackpool, ну, скоріш за все, Норп'єр, не знаю, це до якогось міста відноситься, але то є цікаво. Тут так само можна подивитись хустини до якогось міста, яке набуває собою, скоріш, мені це нагадує скоріше Париж, тому що тут начебто ось ця на площі є в Парижі така витягнута статура, це, здається, мезон інвалід, чи якось, якось в цьому, ну, мені здається, що це більш... А, ні, вибачайте, дівчата, тут все ж таки герб, флаг, прапор з Штатів, тож ні, то просто схоже. Так, там так само єдно, але то просто схоже. Бачите, тут просто можна розглядати кожну хустину і собі, тут не, не на кожну підписано, звідки воно, про що то воно. Тут інколи треба і подумати, про які міста чи про які е, країни ці хустини. Ось, будь ласка, вам про Францію є, і Ейфелева вежа є про Францію, і, до речі, ось ця історія теж про Францію. Це вже не говорить про якийсь бренд, це говорить про те, просто які хустини були, і саме шовкові. Ось такий, начебто, такий потяг іде, е, і щось він нам про щось можна роздивитись, якісь деталі і щось собі побачити. Тут так само можна побачити таку замальовку до якогось, я так розумію, що журналу, він просто відобразився тут на хустині. Це дуже-дуже цікаво, тому що тут ми можемо навіть побачити якісь елементи з одягу, які були. Всі ці елементи все одно в нас повторюються. Тут ще один варіант такої хустини від Барбері, тисяча дев'ятсот вісімдесятий рік. Вони вирішили в вісімдесятому році двадцятого сторіччя перенести на хустини трошечки вінтажу. Чому це цікаво? Тому що нам цікаво гортати журнали і книги з вінтажним одягом, а хустина ми її ще можемо на себе вдягнути, і коли нам щось там треба, розглянути і поміркувати. Чи це цікаво? На мою думку, так. Варіант досить такий ем, нестандартний. Тут так само щось таке нестандартне. Здебільшого воно мені, знаєте, нагадує пазли, які є від відомих брендів, особливо від німецького та від іспанського бренду, то є Равенсбургер та Едука. Я теж спеціаліст по пазлах, дівчата, ну, то моя така окрема історія, з чим я працювала раніше. Тож це дуже цікаво, тому що тут використані досить дрібні елементи, і ці хустини дійсно, що можна ось так починати розглядати, і немає тут ні краю, ні кінця тому розгляду. Так воно все влаштовано. Є для шанувальників футбольної теми, п'ятдесятий рік, до речі, і все ж таки вони приурочували якісь такі тематики до якихось спортивних заходів. Тут ми можемо побачити замальовки якихось міст, про які міста ми можемо тут побачити. Мама Мія, тут якийсь Мідтаун, ну, скоріш за все, то є про що? Американський, тут вже фабрика, фабрика американської, тобто про виробництво американського представництва, назвемо тут все так. І ось тут є деякі міста, які вони відображають. Це цікаво, тому що, дивіться, тут є театральна тема, і тут є тема більш така, ну теж вона театралізована, до фільмів, в принципі. І це теж, знаєте, така собі привабливість. Тож, поки я вам гортаю далі, і ви трошечки тут ще, от це ж так само до спортивної теми відноситься, поки ви ось так розглядаєте, я вам розповім, який подарунок приготувала до свят я разом за допомогою, точніше, ViVart Gallery. Ви будете бачити на екрані саме внесок до ViVart Gallery, і ViVart Gallery пропонує вам за моїм промокодом КРАВЕЦЬ двадцять двадцятивідсоткову знижку на всі, на весь асортимент хустин, які в них є. Проте хочу зауважити, що то не, це не стосується хустин, які є саме на знижках вже, знижки не сумуються, проте двадцять відсотків знижка, то є саме цікава знижка для хустин, які ви можете собі придбати чи у подарунок для когось. І так само ви там можете побачити різні варіанти направлень. І Париж ви так само можете побачити, і про Київ там дуже-дуже багато. Там є Полтава, там є дуже багато українських, це все українські художники, і вони символізують і е, Різдво, і просто звичайні українські мотиви, і з надписом Київ, дуже гарним кольором до такого, це не фіолет, це, як він такий, дуже зручний між фіолетовим і лавандовим кольором такий перехід. Ви можете побачити дуже гарнюні маки, які там є. І є маки підшиті вручну, є маки підшиті машинкою, то є різна, різна історія. І так само ви можете долучитись і придбати собі різного кольору хустини, резинки на волосся, твілі, все-все-все. Ви можете перейти на, за посиланнями, які я залишаю під цим відео, і отримати собі в подарунок, і в подарунок собі, для який ви будете робити для когось. Я вважаю, що двадцять відсотків то добра, гарна знижка за промокодом КРАВЕЦЬ двадцять. Все це я залишу в описі під відео, а зараз ми ще раз трошечки для поєднання, для порівняння побачимо ось ці а, хустини. Дивіться.
В мене в моїй колекції є ось така колекція, така хустина, вона мені дуже подобається. Hotel of Farewells. Це Віктор Троценко, художник український, ViVart Gallery, будь ласка. І це неймовірна хустина, яка мені, до речі, дуже-дуже подобається. Тут є намальовані квіти, ви бачите, яка техніка, така олівкова фарба, і це дуже гарно. І вона досить пластична. В мене вона сімдесят на сімдесят, не можу вам зараз ось так показати на цьому, але це дуже-дуже гарно і дуже привабливо. Ось така є хустина в мене, це з малюнком. Вони інколи друкують малюнок на там, діточок, на замовлення. Це дерево мого сина, яке він малював у школі того року на, на, до Нового року, скажімо, до святкових різдвяних свят. І ось тут підписано, що це мій син Тимур, чого це де дизайн саме його виробництва, представництва, і де тут, де тут, де тут, де тут ViVart Gallery свою крапочку поставили, а чому вони не поставили мені свою крапочку? От недолік треба буде потім сказати. Але ось така хустина в мене ще є, а інколи так ViVart Gallery працюють і на замовлення. Кому потрібно, можете звертатись. Я вам скажу, що в цій книзі так само представлені ексклюзивні варіанти хустин, які могли виконуватись на замовлення індивідуально, які могли підписуватись художниками, дизайнерами, які могли підписуватись різними виданнями, містами і так далі. Ось такі мушельки, дуже-дуже гарні мушельки, та ви можете знайти у ViVart Gallery на літо так само є. Я чому про це кажу? Тому що, дивіться, дуже багато порівнянь можна провести з книгою і з тим, що ми маємо на сьогодні. І коли ви приходите до а, нашого виробництва, ви бачите, що а, міняється, ну, звісно, що ViVart Gallery, не, наприклад, не бере і інші дизайнери, вони не беруть мотиви саме з цих. Вон, Gallery – це галерея взагалі картин українського мистецтва, там немає нічого а, взятого десь звідкись. Проте, якщо ви бачите Ейфелеву вежу, то вона намальована саме українським художником, який стояв і, як на пленері, малював ту гарну Ейфелеву вежу, яка всім так подобається. Ось такі малюнки, ось такі замальовки, це графічний такий з конями. Дуже цікаво, для шанувальників можна роздивитись. Тут просто, знаєте, услада така для ока, яку можна погортати, насолодитись, щось для себе по, прочитати, поповнити свої знання. Будь ласка, тут так само, бачите, є така гарна, чудова, причудова картина. І, до речі, мій проєкт, який в мене ще триває, він не буде досить швидко, він до весни закінчиться, але він триває з курточкою, в якій я використовую хустину.
І не цю, я маю на увазі від ViVartGallery, я використовую хустину з вечірнім Києвом, і е, так само я б її, тобто можна робити зі всіма хустинами. На швейну тему мені дуже подобається з катушками, це просто щось. Ви бачили там з манекеном, з ножицями, теж так само щось таке неординарне і цікаве. Японська тема, і, до речі, це саме японський художник, японське виробництво. Тут є бірки десь збережені, це дуже-дуже гарно. Не всі чіпляють до себе бірочки. Є ось такі з котиками, тож долучайтесь до і українського мистецтва також, турецькі такі наші улюблені пейслі, які ми називаємо дуже часто огірочками турецькими, це теж є, і воно є і сьогодні повторюється. Ось такі графічні, ми вже бачили з вами елементи, щось про місто, щось про, звісно, що про захід, про музеї, щось старовинне. Це все дуже цікаво. І ми можемо розглядати то і мати своє, але якщо ми хочемо щось підтримувати українців і українське виробництво, і українські імена, то, будь ласка, переходьте. Нагадую, посилання всі будуть і промокоди кравець двадцять під відео. А я буду закінчувати це відео про цю книжку. І дивіться, тут навіть на художниках залишається. Бажаю вам всього найкращого, бережіть себе, наскільки це можливо, всім тим, хто в Україні. Доєднуйтесь, долучайтесь і до нової зустрічі. Всім бажаю гарного, святкового і привабливого настрою. Ось така, бачите, тут Австралія нас закінчує наше відео. Всім побачимось!